Доброго дня, шановне товариство! Ми з вами на каналі Ем Ем Це Мультимедійний центр Тодось Осьмачка. У нас сьогодні вільний удар. В студії письменники і футбольні шанувальники Володимир Ткаченко та Ігор Коваленко.
Я вітаю Миколу Шапаренко з днем народження. Бажаю йому швидше видужати і повернутися на футбольне поле. Думаю, що до мене приєднається мільйонна армія шанувальників його таланту. Колю, швидше повертайся, а то футбол став більш схожий на штандер. Якщо хто не знає, що таке штандер, то я скажу, це така гра, в якій хто вище б'є, той краще грає. Колю, вітаю з днем народження і чекаю на твоє повернення.
Приєднуюся до слів е, пана Ігоря і теж вітаю, бо це теж мій улюблений футболіст. Хочеться разом з вітаннями ще кілька слів сказати про те, як же ж ми підмітили ось такого чудового гравця. Помните, Ігор Леонідович, як із чого все почалося.
Ми якось о, говорили про те, що чи є у нас футболісти в Україні, які б могли потенційно стати володарями золотого м'яча. І от якось так, не зговарюючись, ніби, ми прийшли до одного висновку, що таким талантом, таким діамантом в Україні є Микола Шапаренко. На жаль, багато тренерів, може, окрім Миколи Павлова, якось е, ставилися до Миколи, не знаю, як це назвати, залишаючи його в запасі. І той же Хацкевич, і, здається, Ребров, не пам'ятаю, хто ще. І от коли,
Михайліченко теж його не міг оцінити.
і от коли з'явився Мірча Луческу, і Коля постійно грає в основі і радує нас прекрасною грою. Ми навіть одного разу, готуючи матеріал про якийсь один із футбольних матчів, назвали Колю українським Пірло. Думаю, що це дуже висока оцінка. І дай Боже, щоб Коля от вичухався від цієї страш... страшенної травми і знову порадував нас своїм талантом. Бо, на жаль, Таких талантів у нас дуже і дуже мало. Сьогодні коротенький наш вихід в ефір знову закінчимо лозунгом «Вболіваємо за київське «Динамо» та збірну України».